Пане Назарію, розкажіть те, що можна, про ситуацію на полі бою, напрямок Вугледарський, з якою інтенсивністю ліквідовуєте окупанта?
У нас систематична інтенсивність, просто робити свою роботу, ми просто її робимо. Звичайно, що знищуємо при першій ж можливості. І кожного дня, кожної секунди, кожної хвилини ми шукаємо орченят. У нас таке дуже зараз відоме і прикольне слово «орченята». Тому що по-інакшому ми їх назвати не можемо. Ну, противник себе зараз, м'яко кажучи, веде лайтово на нашому напрямку, тому що він розуміє, що все ж таки боротись з 72-ю бригадою, це треба мати дуже гострі зуби і дуже сталевий характер, який у них відсутній. Тому, ну, зараз ворог просто окопується і крім того, щоб застосовувати от міномети і артилерійські снаряди, більше ніяких дій, в принципі, не проводить. Будемо проводити ми і, в принципі, проводимо кожного дня. Але ворога треба вибивати, очікуємо нові сили, нові знання. Ми бачимо, що зараз пішла така, знаєте, епопея піхоти, яка вже сама себе змотивувала, яка сама хоче вже йти і вибивати цих орченят з нашої землі, які там копалися і просто сидять без інтернету, розуміючи, що скоро їм буде смерть.
А скажіть, пане Назарію, наскільки серйозно вони окопуються? Бо ми знаємо, що час, коли грає їм на руку, вони, в принципі, як мурахи, кажуть, то роблять.
Дивіться, ворог працює завжди по книжці, все як пише, ще стара радянська книжка 40-х років, як правильно оборонятись, ВОПи, РОПи, він все робить ідеально. Ворог не дурак і ворог вміє дійсно воювати. Те, що зараз там понавозили у 36-ту бригаду, мотопіхотну бригаду, всякий зброд роти З, тобто зеків там і людей, знаєте, яким там дали волю і, м'яко кажучи, таку обіцяночку, що повоюєте полгодика і вернетесь домой, ну, то так не буде.
Угу. І умрете. Все класика.
Да, і умрете. <laughs> Це звичайна класика. Путін, в принципі, працює на повну дерусифікацію свого народу. Ну, ми це розуміємо. На жаль, так стало, що в нашій рідній державі, але ми будемо допомагати. От чим менше буде такого, знаєте, зброду, нелюду, тим легше буде цьому світу жити. На рахунок ворога, ну, ворог окопується. Дуже серйозно окопується, мінується у 4-5 рядів, робить мінні загородження, танкові, виставляє свої додаткові якісь вогневі ураження, тому, ну, з цим обережно завжди.
проводимо брифінги перед якимись заходами. Тобто, ну, піхоту потрібно берегти, тому що зараз вже більше як півтора року повномасштабного вторгнення і спеціалістів, які ще дотепер лишились, знаєте, такі, їх треба берегти, підтягувати для того, щоб вони вже вчили нову піхоту. Оцю нову піхоту, яка пішла, зайшла в цю епопею знищувати ворога.
Що стосується, скажіть, отого снарядного голоду, про який ми багато говорили, у ворога та й у нас. Ми про це також неодноразово обговорювали, що нам доводиться бути економними, мобільними, але ми точніше вражаємо і, в принципі, ми навченіші набагато більше. Яка ситуація зараз? Чи маємо ми і вони зелене світло?
Я думаю, що це залежить від ситуації. Ви знаєте, коли є реально загроза там штурмових дій ворога, то у нас не буде ніякого голоду, тому що буде витрачено все, що дозволено. Ну, по-перше, ми маємо утримувати наші позиції любою ціною, щоб там не було. І коли там буде стичка, то, я думаю, у нас проблем не виникне. Але я знаю, що на нашому напрямку ворог вже відчув, що таке касетні боєприпаси. Я думаю, <laughs>
Зірвали з язика в мене. Я хотіла б запитати, чи вже кошмарите ви їх касетними боєприпасами?
що скоро вже будуть якісь там відосики, аби ворог побачив, що, можливо, їм завтра вже пора піти додому. Ну, ми їм просто підказуємо спочатку.
Ми їм давно підказуємо, що їм і приходити не треба було, але ж, бачите, до них важко доходить. А скажіть, а вугледарський напрямок, от коли говорити про касетні боєприпаси, наскільки він як географічно рельєфно, в принципі, підходить для такого виду зброї? Бо кажуть, що є у нас такі відтинки фронту, де фактично ми не можемо їх там застосовувати, це густо населені регіони і таке інше. Вугледарський напрямок – це як?
Вугледарський напрямок – це як перша любов. Ідеально. Це на висоті місто, яке ідеальне для артилерійських снарядів. Тому, можливо, так боженька дала, що бригада стоїть саме на цьому напрямку і саме в Вугледарі.
Пане Назарію, скажіть, з того, що можна говорити, з того, що знаєте, про Старомайорське, про те, як вдалося його деокупувати, наскільки це стратегічно для нас важливо. Для нас важливо кожен сантиметр нашої землі, але от в контексті українського просування, з того, що можете.
Не можу так гучно про Старомайорськ напевно, що говорити, бо сьогодні от ще не успів спілкуватися з колегами, які зараз там знаходяться, але, звичайно, що у кожного командира, у кожного бригадного генерала і у вищого командування є свій стратегічний план. І якщо ми просуваємось, і якщо ми йдемо вперед і забираємо все ж таки по кусочку землі, значить все йде по плану. Знаєте, є от зараз така непохитна ідея, і я думаю, що піхота виконує свої поставлені задачі. І командири цінують, бережуть і стараються все ж таки робити з розумом. Знаєте, вже нема тих старих командорів російських, які там з прапором до гори і за побєду ура-ура. Ні, зараз нові командири, можна сказати, вже нового покоління. Знаєте, є вже така штука, як планшети. От я казав одному з своїх командирів, у нас вже є планшети, та вже можна і там пальчиком там потицяти і показати.
Знаєте, пане Назарію, дуже шкода, що у нас мала розпочатися війна.
Тому все буде добре.
Шкода, що у нас мала розпочатися війна для того, щоб отака реформа у нас пройшла, да? Реформа української армії.
Ну, вона все рівно має пройти, розумієте, кожна держава, кожна країна віддає велику ціну за свою свободу. І ми цю свободу отримаємо у повній мірі і в повному обсязі. Але потім ці люди, які пройдуть цю війну, вони мають прожити двойне життя, розказати все молодому поколінню і готувати, готувати і ще раз готувати нову молоду армію, прогресивну. Тому що ворог коварний, і він насправді ніколи не понижував апетиту до наших земель. І ми не можемо знати, що буде там через років 20 чи 30, але ми маємо створити найсильнішу армію світу. Ціла НАТО вже рівняється на Збройні Сили України. Країни G7 у захваті від нас. Просто є якісь політичні моменти, які ще зараз не дозволяють там нам дати більший розмах рукою, більший...
На жаль, є у нас зв'язок. Я, пане Назарію, на 30 секунд.
Та, є.
Знаєте, я скажу, нехай би ворог молився і робив все можливе для того, щоб у нас не з'явилися апетити на якусь їхню територію, тому що тоді для них це обернеться ще такою величезною бідою, коли українська армія вже геть зовсім інша буде після цієї війни. Тому, ну, я б на їхньому місці не просто б збиралася додому, а б добре ще й би молилася про те все. Спасибі вам величезне, що ви доєдналися до нашого етеру. Ми раді вам завжди. Повертайтесь скоріше додому, ми вас дуже чекаємо вдома.
Дякую.
Дякую. Назарій Кішак, командир кулеметного взводу 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців в етері Апостроф TV.